Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як я роблю кріплення для своїх картин. Я взяла вже картину, яку залакувала, вона вже повністю готова, висохла. Перевертаю її. Зверніть увагу, де у вас верх, а де низ, щоб ви правильно відміряли, де будуть розташовуватись ваші кріплення. Кріплення повинні розташовуватись десь на третій частині вашої картини. Для цього нам необхідно ось такі кріплення. Я купляла на AliExpress, вони невеличкі, для такої картини розміром 40 на 50 см, вони прекрасно витримають її вагу. Олівець, лінійка. Лінійкою ми відміряємо рівненько, на якій відстані у нас будуть кріплення. З цієї сторони і з цієї сторони повинна бути одна відстань. Відміряємо, відмічаємо, ставимо крапочки. Починаємо прикручувати самі кріплення. Ось я поставила крапочку, ось так я притримую. Бачите, щоб оці трикутнички, вони якби провисали. Ось так. І починаємо, беремо болтик і починаємо прикручувати. Тепер нам потрібно прикріпити мотузку, натягнути. У мене є різні, можна вибрати під колір. Це я купляла в Аврорі. Ось такі мотузочки. Це мотузка спандекс, вона взагалі не порветься. Є ще така більш тоненька. Просто мотузочка така, бачите, і той, і той можна. Так, ще раз. Раз, два, ну, десь 2,5 відріжемо. Краще потім відрізати. Дивіться, ой, щось я стала. Дивіться, складаємо в два рази. Беремо оцю петельку, оцю штучку, дві, засовуємо в один куточок. Саме дві. Протягуємо. І в цю петелечку ось так от. Раз, зробили вузлик. І переходимо на цю сторону. А вже на цій стороні я в'яжу вузлик. Ось так. Ось так, що ми маємо? Тепер я беру пальчиком сюди захватую. Отут тримаю натяжність тримаю цією рукою, а цією рукою зав'язую вузол. Все. І тепер точно так же. Оп, бачите? Сюди раз. І потягнули. Так, де воно там? Ну, тепер можна так раз. Щоб воно вже ніколи не розв'язалось. Спочатку на себе, потім від себе. Спочатку на себе, потім від себе. Але взагалі, щоб вона ось там була натягнута, але то не має значення, якщо ми її підвісимо. І це буде достатньо натяжіння, щоб вона рівненько висіла. Ось такі кріплення у нас вийшло, ось такий вузлочок. Ось так. І все. За рахунок того, що тут багато вузликів, воно ніколи не розв'яжеться. І ось так воно буде собі красивенько. Ось так висіти. Все, готово.
Якщо було корисно, поставте лайк.